Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Мир Божий всім вам, дорогі брати і сестри, хто приєднався до нас, щоб вивчати Боже Слово разом. Сьогодні ми завершимо вивчення 23 го розділу, у якому, як і в попередніх, 21 і 22, викладена книга заповіту даного Богом для народу Ізраїля. Всі ці заповіді, які Бог дав своєму народові, були першим етапом виховання, завдяки якому Господь бажав навчити Ізраїля абсолютному послуху. Богом даний закон був досконалим, такий, який охоплює всі сфери життя, і він зробив його доступним для виконання на їхньому рівні життя. На превеликий жаль, Божий народ не захотів виконувати Господні постанови. І згодом жорстоко за це поплатився. І в цьому є серйозне застереження також і для нас, друзі. Божі заповіді записані не лише для того, щоб ми знали про них, а для того, щоб виконували все, що Господь нам заповів. Лише за такої умови наше життя може бути успішним. А сьогодні ми будемо досліджувати 23-й розділ разом із служителями церкви. Віталієм Марішем і Сергієм Дарієм Помолимося на початку. Господи, ми щиро дякуємо Тобі за всі ті благословення, які отримали, досліджуючи Твоє Слово. Сьогодні Ти також приготував для нас щось особливе, і ми просимо Твоєї присутності і Твого керівництва під час наших спільних роздумів над істинами Твого слова. Амінь. Я прочитаю уривок з 20 по 33 вірші. Ось я посилаю ангела перед лицем Твоїм, щоб він охороняв у дорозі тебе і щоб провадив тебе до того місця, яке я приготовив. Стережися перед лицем Його і слухайся Його голосу. Не протився йому, бо він не пробачить вашого гріха, бо ім'я моє в ньому. Коли ж справді послухаєш ти його голосу і вчиниш усе, що говорю, то я буду ворогувати проти ворогів твоїх і буду гнобити твоїх гнобителів, бо мій ангел ходитиме перед лицем твоїм і запровадить тебе до амореянина і Хіттиянина і перезеянина, і ханенеянина, хівеянина і Євусиянина, а я знищу його. Не будеш вклонятися їхнім богам. І служити їм не будеш, і не будеш чинити за вчинками їх, бо конче порозбиваєш і конче поламаєш їхні стовпи для богів, і будеш служити ти Господеві Богові своєму. І Він поблагословить твій хліб та воду твою і спосеред тебе усуне хворобу. У твоїм краї не буде такої, що скидає плода ані неплідної. Число твоїх днів я доповню. Свій страх пошлю перед лицем твоїм. І приведу в замішання весь цей народ, що ти війдеш між нього, і всіх ворогів твоїх оберну до тебе потилицею. І пошлю шершня перед тобою, і він вижене перед тобою хівиянина, хананеянина та хітеянина. Не вижену їх перед тобою в однім році, щоб не став той край спустошеним, і не розмножилася на тебе польова звірина. Помалу я буду їх виганяти перед тобою. Аж поки ти розродишся і посядеш цей край. І покладу границю твою від моря червоного аж до моря Филистимського і від пустині аж до річки, бо дам вашу руку мешканців цього краю, і ти виженеш їх перед собою. Не складай умови з ними та з їхніми богами, не будуть сидіти вони в твоїм краї, щоб не ввести тебе в гріх супроти мене, коли будеш служити їхнім богам. Бо це будет пастка тебе. Если возвратиться к ангелу, можем ли мы сказать, что это действие Христа, или это другой ангел, или вообще не стоит проводить каких-то параллелей? Есть такое мнение и есть обоснование в Писании. Опять же, понять, знаете, природу Бога, как говорят врачи, препарировать Бога очень сложно и. Мы можем предположить, что, безусловно, этот ангел Господень, он особый, потому что те качества, о которых мы читаем в тексте, они на него возложены Богом, читая, допустим, в посланиях Нового Завета, в частности, Колоссянам, что Иисус Христос есть образом Бога, то есть Он является характером Бога, Он является Его качеством. То в данном случае мы видим, что и этот ангел тоже является характером, качеством Бога, то можно предположить, что да, это образ Мессии, это образ Христа. Можно ли провести параллели с текстом, да, что когда апостолы говорили, что евреи выходили из Египта со Христом, да? То есть Христос был в облаке, Христос mm -hmm. это была вот та скала, из которой они пили. Вот можно ли сказать, что ангел, который вел евреев в землю обетованную, это и есть прообраз Иисуса Христа, который теперь ведет свой более расширенный народ. Да, 1 Коринфянам 10 глава, именно Павел цитирует книгу Чисел там. И он говорит, что все это были образы и скала, безусловно, и имана. Все это образы, которые раскрывают там, опять же, характер сущности и качество Бога. И полнота их раскрытия, она осуществилась в приходе Мессии, в приходе Христа на землю. Когда эти качества, они стали доступны для видимой, для любого человека, который пребывал с Христом. Он есть образ Бога Живого. Он пришел в этот мир для того, чтобы понести поругание этого мира. И он открыл образ Бога, Бога невидимого, Бога, То з якого не пощупать, не увидеть нельзя. Но именно он этот образ не можна. В 23-му вірші ми читаємо Бо мій ангел ходитиме перед лицем Твоїм і запровадить тебе до аморіянина, і Хітиянина і перерізаянина, і хананеянина, хівеянина і Євусеянина, а я знищу його. Всі ці перераховані народи. Були приречені на знищення. І, звісно, що наші сучасники обурюються подібне, мовляв, як міг добрий Бог вчинити так жорстоко? Хіба не було якихось більш гуманних методів, чому, наприклад, Ізраїль не намагався навернути їх до віри в свого Бога? Ну, мені здається, так мені такою гуманістичної людині здається, що якби вони дивились на євреїв і казали, вав, дивіться, як вони добре живуть, і ми хочемо теж стати такими. Ну, чому цей варіант взагалі, я його жодного разу тут не бачу. Ну, тільки по факту, коли ми читаємо книгу «Руф», я бачу це. Ну насправді це складне питання. І ми читаємо, як ви сказали, через призму вже. Розвитку того гуманізму, де цінність людського життя, людської гідності набагато старались набагато вище підняти. Але як віруючі люди, які ну можливо навіть не до кінця щось розуміють, ми маємо довіряти, що це наймудріше, що можна було вчинити з тими людьми. Там неодноразово Бог давав довгий час, не пригадую, кому це сказано було, чи Аврааму, чи комусь з отців, що ще не визріло той злочин, який ці народи робили. І археологічні знахідки показують наскільки ханаанське суспільство було боченим і жорстоким, набагато жорстокіші. Аморальніші, ніж там єгиптяни чи ваволоняни, власне, ханаанські ті і божества, і практики, оргії, оці культ плодоріддя валу, де дитячі жертви приносились, де кожен будинок мав бути побудований на первенцю на дитині, на жертві дитини. І якби нас сучасну людину помістили в то суспільство, можливо, ми б набагато швидше погодились так поступити з тим. Народом, ніж Господь, який стільки років чекав, але в кінцевому випадку це питання Божої мудрості, Божої суверенності, це його творіння, він встановлює, він діє справедливо. Те, як він поступив з тими народами, необхідно як віруючим людям довіритися цьому Господу, навіть якщо ми не можемо до кінця збагнути чи зрозуміти, нам здається, що це надто жорстоко. Як би це не виглядало жорстоко, друзі, але Біблія говорить, що заплата за гріх це смерть, це єдине, що можливо зробити з гріхом. Гріх настільки страшний, що гуманістичними методами його проблема не вирішиться, гріх має бути знищений. Саме тому в світ прийшов Христос, друзі мої, щоб взяти весь без виключення наш гріх на себе і померти за гріх всього світу. Біблія говорить, що не лише ханаанські народи були покарані за жахливу гріховну поведінку. Апостол Юда в своєму посланні нагадує про декілька судів Божих над творінням нагадати ж вам хочу, пише він, хоч ви все знаєте, що Господь, визволивши народ з єгипетської землі, пізніше вигубив тих, що не повірили, і ангелів, які не зберегли свого початкового стану, але покинули своє житло. Зберіг у вічних кайданах під темрявою на суд Великого дня. Також Содома і Гомора та довколишні міста, що подібним до них способом чинили розпусту і ходили за іншим тілом, зазнали кари вічного вогню і взяті за приклад. Як ми бачимо, не тільки сім народів були знищені, полягли самі євреї, які не повірили Богові. Содом і Гомора були знищені. Непокірні ангели були ув'язнені. Крім цього, перший світ був знищений потопом. Апостол Петро пише, що тодішній світ потоплений водою згинув, а сьогоднішнє небо і земля, збережені тим самим словом, тримаються для вогню на день суду і на погибель безбожних людей. Друзі мої, сучасний світ теж чекає Божий суд, і про це потрібно пам'ятати: І з гріхом жартувати не можна. Потрібно вирішити проблему гріха через щире покаяння перед Богом. І саме до цього ми закликаємо у наших програмах. Пізнавати Бога все ближче і ближче значить любити те, що любить він, і ненавидіти те, що ненавидить він. Вивчаємо біблію разом. У 24-му вірші написано, що мали зробити євреї зі всім цим поганським надбанням? Не будеш вклонятися їхнім богам і служити їм не будеш, і не будеш чинити завчинками їх, бо конче порозбиваєш і конче поламаєш їхні стовпи для богів. Як пояснити таке радикальне відношення до всієї, цієї поганської культури? Но то, что мы э, высшего текста по поводу Казенкова Малыки Матери, его уже частично дает ответ на этот вопрос, потому что любые союзы с противниками Бога, с народами, которые погрязли идолопоклонстве, которые не искали лица Божьего и которые опротивились Израилю. И мы знаем, что по этой причине чаша гнева Божьего, она уже перешла любые границы, и поэтому Израиль должен был эти народы уничтожить. Кстати, это то, что он не сделал. И в конечном итоге это сослужило дурную службу уже впоследствии. И любое соприкосновение с идолами, с нечистотою приносит осквернение. Бог сказал Израиль, что «Будьте святы, ибо я свят». И все то, что нечисто, все то, что оскверняет, оно не должно присутствовать в среде народа. А как же тогда в свете вот всего происходящего мы можем комментировать то, что пророк Исаия неоднократно говорил, о свете для язычников об этом же сказал и старец Симеон, когда взял на руки младенца, и что самое интересное, именно эту эту же мысль читает сам молодой Равин, когда цитирует Исаия и говорит: "Дух Господа Бога на мне, Господь помазал меня". И фактически он цитирует того же Исаию, который говорит о свете для просвещения всех язычников. Но свет нужно нести так, чтобы не запачкаться о грязную одежду тех, кому ты этот свет несешь. И мы должны соблюдать себя в чистоте и святости. Об этом учит нас Слово Божие. А нести свет – это обязанность Израиля, обязанность любого верующего, живущего в этом мире. И вот здесь определена четкая граница – которая разделяет свет от тьмы. Если мы несем свет, а поступаем как дети тьмы, да, чада света и тьмы, мы знаем это выражение апостола Павла, то тогда грош нам цена. Как же мы можем нести свет, если мы уподобляемся детям тьмы? Соприкасаемся с нечтотой этого мира, оскверняемся ею. Я думаю, вот такой принцип можно увидеть. Как тогда можно понять ту мысль, что сегодня вот тело Христова, большое собрание, которое состоит из евреев, из язычников, может существовать? Как тогда вообще произошло понятие, которое Павел как земледелец очень хорошо писал, как привитие, да? То есть Бог берет язычников и прививает их к дереву, к дереву своего народа. Как это произошло? Благодаря чему? Ну, то, о чем мы сегодня уже говорили, что Израиль свои корни пустил в той земле, где Бог посадил, это дерево, да. Но а посаженное дерево, его основная функция ⁇ укореняться и приносить плоды. То, что Бог ожидал от Израиля. И есть очень хорошая иллюстрация 5 глава Исаии. Помните, песня о винограднике? То есть, я ожидал от тебя добрые грозды, а ты приносил кислые. Да, да. Поэтому, когда мы говорим о том, что верующие из язычников, они привиты к Израилю, они прививаются к корню, корню, то есть, к вере Авраама, Исаака и Якова. И привитие к корню, оно подразумевает, что вот это искусственное селекція, не знаю, іскусственна прививка, вона становиться частю корня і частю цього стволу. І цілью цього процесу, як для Ізраїля, і так для увірувавших привитих язичників, це приносити плоди Богу. Далі ми читаємо про благословення, які очікують на Божий народ в результаті послуху Богові. «І будеш служити ти Господеві Богові своєму, і Він поблагословить твій хліб та воду твою, і спосеред тебе усуне хворобу. У твоїм краї не буде такої, що скидає плода, ані неплідної. Число твоїх днів я доповню». Ми бачимо, що Бог дає через Моїсея благословення єврейському народу і, наоборот, ну, дає обітування і дає обітування при определенних умовах. Да, ну, благословення – це прямий результат послушання. Я думаю, что в квинтэссенции вот тема благословений, которую Израиль ожидал от Бога, является книга второзакония, когда Моисей буквально объясняет, в чем заключается благословение от Бога. И, и там красной нитью проходит слово послушание. И чем чревато непослушание? В конце своей тирады Моисей говорит, и вот предлагаю вам жизнь и смерть, выбери жизнь. В даному випадку, якщо ми спомнімо о тих благословені, которые Бог обіцяє, это то, що не будуть закривати небо, будуть посылать вовремя дощ, будуть зращувати урожай, будуть благословляти свой народ. І я думаю, що вот здесь абсолютно зложені ті ж принципи. В уривку з 27 по 30 вірш ми читаємо про досить цікавий метод, за допомогою якого. Бог звільняв територію Ханаану для євреїв. Свій страх пошлю перед лицем Твоїм і приведу в замішання весь цей народ, що ти війдеш між нього, і всіх ворогів твоїх оберну до тебе потилицею і пошлю шершня перед тобою. І він вижене перед тобою хівеянина, хананеянина та хітеянина. Не вижену їх перед тобою в однім році, щоб не став той край спустошеним. І не розмножилася на тебе польова звірина помалу я буду їх виганяти перед тобою, аж поки ти розродишся і посядеш цей край. Те, що робить Бог, це насправді надприродне явище. Ханаанці, як ми бачимо, виганяють шершні. А другий момент, що земля завойовується поступово. Так, тут важливий цей момент із одного і з другого боку, тому що Бог каже, що це відбудеться не от вмить, не за помахом руки ізраїльтян ці народи зникнуть. Відбудеться щось, що Бог каже не один рік, за один рік це не станеться. Тобто, відбуватиметься така тривала експансія для ізраїльтян. На що це могло вказати? Ну, можливо, це був шанс тим народам залишити самим ту землю, а не повністю бути знищеним. Ті вже люди, які залишилися на тій землі, вони ну, якби коли ізраїльтяни поширювалися, вони вже конфліктували з ними. Ось тут може цікаве бути і для нас таке застосування для людей, які також прийшли в Боже, в Боже царство. Прийшли в його в його церкву, і нам здається, що ось все має бути ідеально. Ми маємо все досягнути відразу. Всі гріхи повинні перемогтися, всі недоліки церкви усунутись. А в Божому плані, ось є періоди. Де сам Бог каже, що не через те, що Бог це не може зробити, людина не може перелаштуватись і все зразу зробити. Це скоріше слабкість людини вказано. І потрібно тому час для зростання у святості, вчитися послуху Богові. Хліб на щоденний, де Бог дає нам не тільки фізичний, але й духовний. Ось з одного боку, це таке хороше було б застосування. Ось ви торкнулись до теми Божого царства Небесної країни. Я, як сучасний віруючий, розумію, що Бог готує мене до цього царства, я вже живу в цьому царстві зараз, в церкві. Але як євреї тоді дивились на, як вони тоді казали, що ну, вік, який йде. Вік грядущий, да? як вони дивились на той час? Ну, для них найперше, мабуть, вік грядущий – це ось ця обітниця, яку зараз Бог каже через ангела, що ангел приведе їх в землю. Оця земля ханаанська для них було, мабуть, поки що. Оцей вік грядущий. От вони всі закони, які до того були дані, вони вказували на спасіння з Єгипту, на завіт, на закони, і одного чогось тепер бракувало їм обіцяної землі. Тобто для них есхатологія поки що, мабуть, обмежувалася таким життям на цій землі. Тобто про небесну країну взагалі в той час ще Бог нічого їм не розповідає, ну, вони повинні були засвоїти більш такі базові уроки. Е, так базові уроки безпосередні, там прийти перший клас, а там за цим і другий, і третій. Дійсно, друзі, ось це поступове завоювання обітованої землі євреями дуже схоже на процес освячення в християнському житті. Коли ми крок за кроком звільняємо територію свого серця для Ісуса Христа, дозволяючи йому очищати нас від всього гріховного і світського. Наскільки цей процес є успішним в твоєму житті, мій друже, скільки території Твого серця належить йому і тільки йому, а скільки все ще продовжує займати Ханаан. Апостол Павло стосовно цього пише в посланні до Ефесян такі слова. Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі й на землі, щоб Він дав вам за багатством слави своєю силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви, закорінені й основані в любові, змогли зрозуміти з усіма святими, що то ширина й довжина, і глибина і вишина, і пізнати Христову любов. Яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава в церкві та в Христі Ісусі, на всі покоління, на вічні віки. Амінь. Вся територія нашого серця має належати Йому. Ви погоджуєтеся з цим? Отже нехай Господь продовжить цей процес вашого звільнення до переможного кінця. Біблія твоя ранкова кава. Найочікуваніша зустріч та найтриваліший спогад. Завершується 33 розділ такими словами: І покладу границю твою від моря червоного і аж до моря Филистимського, і від пустині аж до річки, бо дам вашу руку мешканців цього краю, і ти виженеш їх перед собою. Не складай умови з ними та з їхніми богами, не будуть сидіти вони в твоїм краї, щоб не ввести тебе в гріх супроти мене, коли будеш служити їхнім богам, бо це буде пастка тобі. Тут мова йде про кордони Ізраїлю від моря Червоного і аж до моря Филистимського. Цікаво, що саме так символічно виглядає прапор сучасного Ізраїлю, дві сині полоси по краях, які говорять про море з того і з того боку. Чи знаходився Ізраїль колись саме в таких межах? Тому що сьогодні ми не бачимо, що вони займають саме таку територію. Ну, мабуть, тут. Так контурно сказано про межі цієї землі, бо ми знаємо, що і з іншого боку деякі племена також оселилися Йордану. Головне, що ховається за тими словами, це обіцянка, що ця земля буде їхньою, що Бог їм дасть. Але так, в них буде своя земля, своя держава, де вони будуть виконувати ці мудрі закони їхнього царя, і вони будуть поблагословені Господом. Новий заповіт говорить про те, що в останні дні Ізраїль повернеться до Господа, і це буде повернення масово. Тому як один з підготовчих кроків, оце відновлення держави Ізраїль, я б міг так погодитись, але що це відновлений Божий народ? Зараз Божий народ, як писання нового завіту, стверджують це язичники і євреї, які прийняли Месію. Оце Божий народ. Етнічно так, Ізраїль ми можемо назвати Божий народ, і е, якщо їхнє відступлення для нас було великим благословенням, то що буде їхнє повернення? Але тим не менше, ми повинні також приймати у цю реальність, що вони не прийняли нашого, нашого Господа, нашого Месію. А це важливо саме так. Завдяки безумовному виконанню Божих заповідей, абсолютному послуху в всьому тому, що сказав Господь. Єврейський народ мав стати святим Божим народом, здатним відображати славу свого Бога. Друзі мої, брати і сестри, у нас також немає іншого шляху для того, щоб бути його народом тут на землі. Вкотре нагадаю слова, записані апостолом Петром в другому розділі першого послання: А ви, рід вибраний, царське священство, святий народ, обраний народ, щоб звіщати чесноти того. Хто вас покликав із темряви до дивовижного Його світла? Ви що колись були не народ, а тепер Божий народ. Ви що колись були не помилувані, а тепер помилувані. Ми з вами, друзі, покликані звіщати чесноти того, хто покликав нас з темряви до світла. Знаєте, що це за чесноти? Апостол Петро пише про це в своєму другому посланні. Тому докладіть усе дбання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання. Опізнані стриманість, у стриманості терплячість, у терплячості, побожність, у побожності братерство, а у братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, воно не залишить вас без діла та без плоду для пізнання нашого Господа Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, Він забув про очищення від своїх давніх гріхів. Тому, брати. Ревніше старайтеся утвердити ваше покликання та обрання, бо роблячи це, ніколи не спотикнетеся, бо так щедро дасться вам вхід до вічного Царства нашого Господа і Спасителя, Ісуса Христа. Нехай кожному із нас Господь допоможе відображати Його славу у своєму житті. Амінь. Друзі, ми продовжимо вивчення книги Вихід у нашому наступному випуску. Сьогодні кажемо всім до побачення. На все добре і до зустрічі.